Вітаю, дівчатка! О, дуже гарно видко, гарна картинка. У нас знову нема світла, а я знімаю третю серію колекції своїх парфумів. І в третій серії у мене буде серія, лінійка, правильно сказати, Софівер. У мене є всі аромати, я не знаю, можливо, їх було більше, я вам точно не скажу. Можливо, їх було і більше. Я не пам'ятаю більшості. Що я вам хочу сказати? Один парфум я отримувала в подаруночок від Наталки з Києва, це Софіве Together. Два я купила під впливом жертва інтернету, і обидва їх я купила по рекомендації Наталки з Києва. Отож, почнемо. Перший з цих в мене з'явився Together. Це дуже гарний, дуже гарний аромат. Я його хотіла. Я пам'ятаю, я його хотіла, планувала собі придбати, і я отримала його від Наталочки в подарунок, за що їй дуже-дуже щиро вдячна. Ви бачите, я його покористувала так добренько. Комусь я кілька мілілітрів відливала на сліпі затести, я не пам'ятаю кому. А то розпивала сама. Він неймовірно стійкий. Тут такі, знаєте, червоні ягідки я чую, якісь квіточки я чую. От я не підготовлена, в нас, як завжди, нема світла. І щоб вам розказати якусь піраміду, я не можу, тому що, ну, така я тяпа-розтяпа. От зараз сижу тут, листаю каталожок, думаю, а вдруг я його знайду. О, знайшла. В каталожку тут зазначена червона смородина, червоно-смородиновий сорбет, гострий перець і сандал. Знаєте, я б не сказала, що я тут чую сандал. Сорбет, да. Це неймовірно гарний аромат. Я пам'ятаю, коли він мені приїхав. Я ним покористувалася і кудись я ходила. І я свою футболочку повішала, це було літо, і я повішала її в шафу. І я відкрию шафу, а він пахне. Я відкрию шафу, а він пахне. Він так довго пахне, це неймовірно стійкий аромат, це неймовірно гарний аромат. Наступний парфум я купила, я дуже любила дивитися відео, досі люблю, просто Наталочка чомусь, ну, зараз їй не до того, вона не знімає. Але я дуже-дуже чекаю, що Наталочка з Києва повернеться і буде знімати свої гарні відео про парфуми, про все, що вона знімала, в неї все було цікаве, тому я з нетерпінням чекаю її наступних відео. І вона в своїх відео розповідала, як вона взяла цей парфум, вона його потім одразу ж задублила. І я думаю, блін, ну, значить, гарний парфум. Я пам'ятаю, на нього гарна ціна. І я тоді його взяла, я тоді взяла не один флакон, ті продала, один залишила собі. А чому залишила собі? Спочатку я не планувала.
Коли відкриваєш ти цю коробку, да? Зараз я вам покажу. І тобі одразу хочеться його залишити. От подивіться, відкриваєте, да? І я поняла, що мені це треба. Ще й плюс ці описи, як Наталочка казала, що вона ним його чує після душу, він реально, от ви ним покористувалися, і ви на другий, от ввечері покупалися, і його чутно. Вночі спите, і його від себе чуєте. Вранці встаєте, і ви все одно його від себе чуєте. Теж я гарно, він такий гурманський, він мені чимось такий, знаєте, смачний. Тут ванілька однозначно є, мені здається. Щось тут є дуже гурманське, і він, я дуже його люблю. От, мабуть, з усіх цих трьох ароматів він в мене буде на першому місці. Він дуже гарний аромат. І він дійсно такий пристрасний аромат. От як там, я пам'ятаю, реклама була така, ну, аромат пристрасті, він заявлявся, він дійсно як аромат пристрасті. Намагаюся знайти вам щось розказати про піраміду, але я... А знаєте, він чомусь останнім часом дуже рідко буває в каталогах. Наразі я розумію Наталку, чому вона його задублила. Тому що інколи у мене теж мені хочеться задублити деякі парфуми, але я просто наразі не маю фінансової змоги, але і думаю, що з моєю колекцією воно може мені й бути не потрібним. Хоча то не така велика колекція, але для мене вона є великою, і я розумію, що мені парфумів вже вистачить на все життя. Але все одно хочеться. <laughs> Хочеться. А так як я флаконщиця, я всі гарні флакони хочу собі нагребти. Зараз вже трохи менше, а раніше у мене був такий період, коли мені хотілося згребти, от, наприклад, оця колекція, да? Ну, подивіться лише на ці флакони. І мені хотілося їх всіх зразу шкраб і собі загребти. Гарний аромат, аромат пристрасті, це гурманський, надзвичайно солодкий, не приторно солодкий, але солоденький такий. Він шлейфовий, він шлейфить і дуже довго тримається. Третій аромат, він був, коли мені сподобались ці флакони, він вже був знятий. І теж пам'ятаю, дивилась я Наталки з Києва відео, а знаєте, є такі дівчатка, які в відео так розповідають про парфуми, що тобі вже їх хочеться. Ти ще їх не нюхала, ти ще не знаєш їхньої піраміди, але ти вже собі їх хочеш мати. От в мене так, коли я дивлюсь Наталку Захарову, теж. Вона розпаковки свої показує, там чи парфуми, добірку парфумів на осінь, на зиму, т.д. і т.п. Вона їх достає, і вона ці флакони так гарно, ну, і мені вже хочеться, все, про що вона розказує, мені хочеться собі купити. Так само в мене і коли я дивлюсь Наталку з Києва.
Та багато дівчаток називати можу. І Вікусю, канал Мама Мія, і мені подобається, як Юля з Харкова розповідає про парфуми, вона довго, ну, гарно про них розповідає. Ну, не туди залізли, окей, повертаємося до парфума. Я дивилася Наталочку з Києва, і вона розповідала там про щось, якийсь з ароматів Софіви, і вона казала, що в неї був такий, вона його зносила і чи повторила, чи хотіла би повторити, ну, щось таке. Тут він різко з'являється в каталозі. І проскакувала інформація, що він з'явився ненадовго. Ну що ж, треба ж брати. Взяла. Приїхав. І він мені пахнув чоловічим одеколоном. Спиртом віддавав. Коротше, я поняла, не моє. Але мені часто дівчатка пишуть, що парфуми, коли я там розчаровуюсь в парфумі, мені багато хто пише, що не спіши, залиш його відпочити, тому що коли парфум переїжджає, він збовтується дуже сильно. І в нього спиртові нотки вилазять на поверхню. Йому треба відпочити, осісти, відстоятись, і тоді все буде добре. Був період, коли мені хотілося його комусь сплавити. Я пам'ятаю, у мене навіть був такий випадок, що ми йшли в гості, і мені дуже хотілося до подарунку докласти парфум. І я вже подумувала, що докласти його. Він у мене ще був, я там щось два рази ним пшикнулася і все. Він був повний. Але тоді думаю, блін, він уже без слюди, ну якось негарно, правда ж, правда. І думаю, добре, а в мене були парфуми в слюді, я подарувала. Потім комусь я відправляла сліпі затести і трошечки його відлила. Комусь на знайомство я його відливала. Ну, думала, так і вже буде, буду людям ділитися з людьми. Люди казали про нього гарні відгуки. Потім я дивилася Оленку Чалу, до речі, вона теж так розповідає, що вже хочеться зразу і навіть не нюхаючи. Вона зареєструвалась в Oriflame, і тоді вона робила замовлення і брала його замість плати за доставку. Потім вона в своєму телеграм-каналі частенько писала, що вона заходить з ним в розпис. Мені здається, я Оленки Чалі теж його відправляла, чи на знайомство, чи на сліпі затести, і потім вона собі його придбала. Ну, похвалила себе, да? Похвалила. По моїй, ну, <clears throat> все, мовчу. І я пам'ятаю, вона в себе в телеграм-каналі неодноразово писала, або ми там, буває, в моєму телеграм-каналі викладаємо, в кого який парфум сьогодні, і неодноразово я від неї чула, що з цим парфумом вона заходить в запій.
А він у мене вже лежить, ну, явно більше року. Він, ну, явно вже відстояний. І ось на початку грудня я кожного місяця на початку перебираю свої парфуми від Леванти і відбираю собі щось на місяць. Я не набираю багато флаконів, я собі на місяць відбираю 5-6 флаконів, 5-6 від Левантів, мені на місяць вистачає з головою. Інколи, звичайно, прокидаєшся вранці і хочеться чогось іншого, і я там залажу в свою шафу і можу ще чимось іншим побризкатись. Буває. Але коли я поспішаю, то я завжди хватаю з комода те, що в мене стоїть на комоді, і там, ну, щось вибираю звідти. І тут я, перебираючи парфуми, я натрапила на цю лінієчку і думаю, блін, а ну дам я йому ще один шанс. Візьму. Так всі про нього гарно розповідають, всім він подобається. Взяла. Напарфумилась. І ви знаєте, дівчата, я вже не чую того спирту. Я не чую явних чоловічих ноток. Хоча, знаєте, тако як вдихаєш, да? Десь щось мені нагадує, як, знаєте, мужчина вибрився, помастився тим лосьйоном і дуже гарно пахне. От він мені нагадує на старті. Можливо, у мого чоловіка або у мого батька був лосьйон після бриття з якимись такими, ну, не зовсім чоловічими нотками. Тому що я зараз не можу сказати, що тут є чоловічі нотки, да? Але, ну, от нагадує мені вибритого мужика. Ну, от коли я внюхую, ну, от зараз флакона нюхаю, і мені от вибритий мужик намастяний лосьйоном. Ну, то таке. В кожного свої причуди, правда? Правда. В кожного свої фантазії, раді Бога. От. Але коли я ним напарфумилася, от уже після такої великої паузи, я зрозуміла, що він дійсно гарний аромат, і що я дуже дякую тим дівчаткам, які його описували, і під впливом яких я його нікому не віддала, тому що я розумію, що цей аромат тепер у мене буде працювати і активно буде працювати. Зараз от в таку дощову погоду, у нас дуже дощова осінь, він дуже гарно звучить. Я ходила, водила свою дитину до шкільного автобуса, і я чула його від себе, і мені це неймовірно гарно подобалося. Ну, це неймовірний аромат. Я чую в ньому смородинку, але не кошачі лотки, як то є. А я розумію, що кошачими лоточками смородинка пахне, коли пахне, коли не ягідки аромат, а аромат листочків і гілячок. А вже коли ягідки, то це зовсім інше. Отут я чую ягідки.
Гарні ягідки. Но не такі, не знаєте, не таке, що там джем смородини, який вариться, що там не таки насичена смородинка. Що тут ще є? Ну, це треба розпилювати, рознюхувати. Я не буду цього робити. І піраміду вряд ли я вам розкажу, тому що, знову ж таки, я не підготувалася. От з цим світлом, да, я не маю часу. Я, коли є світло, я починаю робити свої хатні справи, все, що мені треба зробити зі світлом. Там пилососити швиденько, там стірка, т.д. і т.п. Інколи не витримую, постираю вручну. Ну, я знаходжу, що зробити. Там, намолоти мені там треба. Ну, в селі там кукурузки натеребити. В нас ця машинка, що теребе кукурузку, вона від електрики. Ну, щось спекти в духовці. Я не знаю, чомусь у нас газ не природній, а з балонів. І я чомусь боюся включати ту духовку. Ми відколи її купили, я ні разу не включала духовку в газовій плиті. Я боюсь від балона, не знаю чому. Ну, то таке. Не про то ми зараз говоримо, да? І ну, якось робиш справи, потім зникає світло, в тебе вже справ менше, ти вже швиденько багато всього переробив. Я собі ходжу, ходжу, думаю, ай зніму відео, а я не підготовлена, а отак воно. Але я ж зараз знімаю не відгуки свої про парфуми, да? Ну, в якійсь там частині. А в більшості я показую свою колекцію. Так же ж, так же ж. Тому вибачайте раптом що. І всі ви можете на фрагрантиці забити Софі Вехе і побачити пірамідки, і побачити все. І вони, ці всі парфуми, неймовірно стійкі. Перше місце я би, звісно, віддала ось цьому, друге місце ось цьому, третє ось цьому. І мені здається, по стійкості цей найслабший. Ну, на мені, принаймні, він тримається найслабше, тому що ці два тримаються дуже довго. Цей найслабше. Хоча це, мабуть, йде класичний, це вже фланкери. А це класичний. Якщо я не помиляюся, якщо помиляюся, то виправте мене. Ось така третя серія, ось така серія парфумів Софіви я маю. Я не пам'ятаю, чи були ще якісь, можливо, й були, я просто їх не пам'ятаю. От мені ще писали, коли була серія про Дівайн, мені писали, що в 2007 році ще був якийсь червоненький Дівайн, який неймовірно пахнув вишенькою. Я його не пам'ятаю. Ось. І, можливо, з цих парфумів теж щось було, що я не пам'ятаю. То ви мені пишіть, мені дуже цікаво і пізнавально буде. Все, дівчатка, мабуть. Дякую всім за увагу. Зараз у нас 25 минут 10-го, 9:25. Світло обіцяють в 10:00, і я викладу вам своє відео. Кому цікаво, мені приємно. Кому не цікаво, мені, ну, я не можу сказати, що приємно, але ви пишіть, що я роблю неправильно, я буду виправлятися, аби всім було цікаво. Все, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока.